Всім привіт, друзі! Всім добрий вечір, всім доброго дня. Приїхали сьогодні з товаришем, з Ромчиком на вечірню риболовлю. Я вибрав собі оце місце. Ромчик сів ось поряд з тієї сторони цього невеличкого острівця з кувшиночки. Тож будемо рибалити сьогодні вдвох, не так скучно. І, друзі, до речі, сьогодні я вирішив не брати з собою зовсім черв'яків. Сьогодні буде така експериментальна риболовля, хочу ловити тільки на неживі насадки. У мене сьогодні є тісто, тісто Herabuna, протеїнове тісто і перловка. Все, черв'яків я сьогодні не брав. Навмисно Ромчик, до речі, буде ловити, в нього є черв'яки. І подивимося, хто впіймає більше.
Да глубину никак не можно настроить. То много, то мало.
Ну, це значить, ти довго не був на рибалці, Рома. Треба частіше виїжджати на риболовлю. Я Ромчику допоміг поставити там рогачки, бо він в тих сапогах не зміг би дойти. У нього теж гарна місциночка. Одну удочку буде закидати під латашки і другу на чистому. Ну все, я пішов до себе. Так, як я вже сказав, друзі, я сьогодні рибалю без черв'яків. Сьогодні тільки тісто Herabuna, кріль, кукурузка і часничок. Також є тісто протеїнове від Мегалодон. До речі, це теж тісто від Мегалодон, кукурузка. Кріль так само, але вони різні трошки по консистенції і навіть трошки різні якось по смаку. Є кокос і туті-фруті. От, до речі, туті-фруті було у мене такі рибалки, що відпрацьовувало ну просто відмінно. Це вже не знаю, яка третя чи четверта баночка в мене. Також, можливо, будемо пшикати спреями, бо зазвичай я їх пшикаю на черв'ячки, але у нас прикормка чи насадка і так буде дуже запашна. Ну, подивимося взагалі. І основна наживка, на яку я розраховую, це, друзі, перловка. Сьогодні хочу поопиратися саме на перловочку.
Будемо годуватися ось відвареним горохом з перловкою і трошки сипучки. Тут у мене є метод мікс. Висипемо, мабуть, все, що тут лишилось, десь півтори скляночки. І велика риба халва. Теж висипаємо все, що лишилось, теж десь, мабуть, склянка. Зараз додамо водички і розмішаємо. Горох і перловку я буду так потрішечки підкидувати без сипучої прикормки прямо на поплавці. Ну а рибалити будемо, здається, мені так, на дві удочки 5-метрових. Це махалочка Force Rank і балоночка Force Rank. Обидві удочки в довжині 5 метрів. Просто одна з кільцями, одна без кілець. Махалка і балонка. Ну, можливо, закинемо ще і 6-метрову удочку. Це Касмастер, також махалочка. Взагалі подивимося, чи на дві, чи на три удочки будемо рибалити. Снасті вже готові. Ось для махалочок є готові. І поставимо на балоночку просто поплавець. Тож зараз замішуємо прикормку та і розпочинаємо. Сьогодні у нас з Ромчиком такий буде невеличкий батл. Він ловить на черв'яки і опариші. Я ловлю на тісто і перловку. Ну, подивимося, що взагалі сьогодні буде клювати і що ми з ним впіймаємо. Потім після риболовлі подивимось ітог нашої рибалочки. Сьогодні в нас доволі таки вітряно. Загалом вітер десь 5-6 метрів на секунду і пориви до 15-18 метрів. Але добре, що вітер дує нам в спину, тож ми сидимо з підвітряної сторони. Там трошки вітер є, хвиля, але по маківкам дерев так шумить. Я не знаю, що там записують камери, але вітер доволі таки сильний. Ну, вже приїхали, бо у Ромчика тільки сьогодні один вихідний, каже, поїхали на рибалку. А завтра зовсім вітра не малюють. Тож подивимося, можливо, я завтра ще й сам десь вискочу на вечорочку. Одну удочку закинемо трошки лівіше, одну правіше. Там є два таких класних віконечка прямо в кувшиночки. І туди й будемо закидати. Так, розпочнемо з перловки. Хоча, можемо на одну удочку, мабуть, зарядимо перловку, а на другу зарядимо тісто.
Ось так одіваю 3 або 4, 3-4 штучки. По глибині десь трошки більше метра. Так, є одна. І зараз так само закинемо другу. Сюди лише треба причепити поплавець. Поставимо ось такий яскравий поплавець. Тільки сьогодні придбав, друзі. Зайшов в магазин придбати собі новий стільчик, бо старий поржавів, погнувся. Ну все, прийшов в негодність. Тож купив собі новий стілець за 217 гривень. Ну, такий зручний, в принципі. От. І поплавець мені дуже сподобався. Думаю, візьму ще й поплавець. На другу удочку поставимо тутті-фруті. Опа. Подивимося, на що буде клювати краще. На перловочку чи на тісто. Зараз трошки на поплавець підкинемо сипучки, яка вже готова, замішана, така як треба. Буквально по 2-3 кульки. Краще потім ще пізніше догодуємося. Опа. Єсть. І потрошечки підкинемо перловки з горохом. І так само по 2-3 кульки на кожен поплавець. Опа. По принципу, чим годуємося, на те й ловимо. Гадаю, там карасик почне збирати перловочку і буде їсти її на гачку також. О, чотенько, друзі. Все. Чекаємо.
Так, ну нарешті, друзі, перша покльовка, але затягнув кувшинку. Не знаю, чи я її відтіля витягну. Десь там сидить, коротше, в кувшинці. Зараз я попущу, може він виведе. О, вийшов. О, дивіться, який кабанчик. Перший кабанчик взяв на кукурузне тісто Herabuna. Бачите, друзі, дивіться. О, садочок. Опа. Без черв'яків можна вже їздити на рибалочку. Перловку поки не хоче. Ось на тісто взяв один. Я вже тут заздалегідь, бачите, накатав кульок готові. І ось кукурузне готове тісто. І перший єсть. Опа. До речі, Ромчик теж одного впіймав. Ромчик, ти одного впіймав? Ага. Але він впіймав на черв'яка, бо в нього із наживки тільки черв'яки. 1-1. Так що рибалимо далі. Ось іще один карасик. І Ромчик одного втягнув. Так що рахунок у нас уже 2-2. Це трошки менший. Але теж нічого. І той, і цей, бачите, на кукурузне тісто бере. На перловочку поки не хоче, хоча ми нею годувалися активно.
Опа. Ще один. Так, я вже Ромчика обійшов. У мене 4, Ромчика 3. До речі, це взяв на ось таке кокосове тісто. Таке ароматне, як ото конфета Баунті. Так пахне кокосиком. Може й не дуже крупний, але такий на смаження самий класний. Десь у нас ще годинка часу є. Зараз саме должен бути такий найактивніший кльов. Повинно на закаті, як сонечко сідає, саме краще клювати. О, нарешті, друзі, на перловочку взяв. О, дивіться, який кабанчик. О, на перловочку такий гарненький взяв. Я вже з рахунку збився. Скільки ми з Ромичем спіймали? Мабуть, штук по 6 чи по 7. Ну, десь плюс-мінус ідемо з ним на равних. То він впіймає, дивлюсь, тягне, то я впіймаю. То Ромчик впіймає, то я.
Кілька штук на тісто. Все ж таки я впіймав. І ось на перловочку нарешті клюнув. Ну, ще з півгодинки можна посидіти, в принципі, то може ще щось піймаємо. Ох, блін, зразу поклало. Тільки закинув і зразу поклало. Прозівав. Ухватив на льоту, що називається. Ось він ще один кабанчик. Цей теж, друзі, взяв на перловочку. І грався, щось там і грався так довго. О, бачите, навіть одна перловчинка одна залишилась. Опа. Такі гарні кабанчики на перловку беруть. Знаю, вже, мабуть, з десяток чи більше я взагалі піймав. Ромчик теж, мабуть, з десяток впіймав. Ще разок закину, то будемо вже збиратися. О. Бачите, почав карась перловку їсти. Треба буде на наступних рибалках теж перловочку пробувати уже. Кукурузку консервовану. Ох, класна сьогодні рибалочка. Відпочили шикарно, рибка гарно ловиться.
Ну що, друзі, вирішили ми вже з Ромчиком собиратися потихеньку додому. В принципі, як ви можете бачити, карасики ми сьогодні підловили непогано. Я, мабуть, десь до півтора десятка точно впіймав. І Ромчик десь так само. Бо я дивлюсь, то він тягне, потім у мене покльовочка. Потім знову у нього там покльовка, в мене покльовка. Тобто ми ловили десь однаково. З однією різницею, що Ромчик ловив тільки на черв'яки, а я ловив сьогодні в основному на перловку, бачите, і на тісто. Тісто працювало у мене ось кукурузка Herabuna. Потім одного чи двох карасиків впіймав на кокосове тісто. І ще, здається, парочку я впіймав на туті-фруті. Ось, в принципі, все, на що я сьогодні впіймав. Давайте я вам зараз покажу свій загальний уловчик, та вже буду, мабуть, складати удочки. Бо Ромчик уже складається. Опа! Ну, отакий сьогодні у мене уловчик. Скільки там загалом? 2, 4, 6, 8, 10, 12. Штук 13, мабуть. Щось таке. 12 чи 13 штук. Як на мене, то, в принципі, непогано. Для вечірньої риболовлі посиділи, відпочили, рибки впіймали, трошки поспілкувалися. Загалом непогано. Кому, друзі, відео сподобалось, не забувайте залишати коментарі, ставити вподобайки. Також хочу нагадати, що всі корисні посилання на снасті, якими я зазвичай рибалю, ви можете знайти в описі під відео. Ну а я вже буду потихеньку складатися, бо Ромчик каже, давай, я вже змотуюсь. Все, друзі, на цьому до побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока.